Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную вам поговорити про будинки. У стародавні часи люди будували будинки з каменів і дерев, а потім навчилися робити скло, варити пластмасу, плавити метал і з'явилися гарні нові сучасні будинки. Залежно від того, з чого вони зроблені, будинки бувають цегляні, кам'яні та дерев'яні. Залежно від поверхів, будинки бувають одноповерхові, двоповерхові, триповерхові та багатоповерхові. Давайте розглянемо, що є у будинку. Він має дах, вікно, двері, стіни та димохід. Малята, а ще є казкові будиночки. Уявіть, хто може жити в цих будиночках. Отож сьогодні пропоную зробити свій будиночок з лічильних паличок. Розгляньте уважно, з яких геометричних фігур складається будинок. Що вам нагадує дах будинку? Так, це трикутник, а стіни схожі на квадрат, а віконечко теж схоже на квадрат. Молодці! Де розташований дах? Зверху на стінах, а віконечко посередині будиночку. Для роботи вам знадобляться лічильні палички. Приступаємо до роботи. Починаємо зі стіни нашого будиночка. А ще за бажанням можете зробити ялиночку і дерево.
Ось такий будиночок вийшов у мене. А у вас?